Алілуя, вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Бог любить тебе. Алілуя. Бог є любов, і Він в цьому не змінюється. Бог є світло, Він благий Бог. Алілуя. Є дуже велика різниця в тому, що Бог дозволив, допустив, і що Бог дав. Це велика різниця. Так полюбив Бог світ, що дав свого Сина. Всяке давання добре і дар досконалий, вони сходять від Отця світла, від Отця, який є любов. А те, що Бог дозволив, це інше. Тобто Бог дозволив тобі робити все, що ти хочеш. Тому що у тебе є вибір, у тебе є твоє рішення, у тебе є право вибору, так як я вже сказав. Свободна воля. У кожної людини є свободна воля, і вона вправі вибирати, що їй робити, що казати. І ми можемо сказати, Бог дозволив це зробити, але Він не все дав. Він не давав бажання людині робити гріх. Він не давав бажання людині робити зло. Він цього не давав. Бог дав нам своє Слово. Бог дав нам Ісуса Христа. Бог дав нам свою любов во Христі Ісусі, в своєму Слові. Бог дав нам Духа Святого. Бог дав церкву через Ісуса Христа. Бог дає відкриття свого Слова. Бог дає відповіді на молитви. Да? Ну, Бог дозволяє. Павло так каже, мені все дозволено, але не все корисно, не все назидає, не все від Бога, що люди роблять на цій землі. Тому це велика різниця. Тому Біблія каже, віра – це дар Божий. Праведність – це дар Божий. Ісус Христос – це дар Божий. Дух Святий – це дар Божий. І от я трошки хочу сказати про нове творіння во Христі Ісусі. Біблія каже, хто во Христі, той нове творіння. Древнє, старе, все минуло, пройшло, тепер все нове. І це говориться про дух людини. Це не говориться про тіло людини, про його емоції або про спосіб життя. Ні, ну дух людини, він має вплив на тіло, на душу, на спосіб життя, на образ життя, на обставини. Тому народжується від Бога дух людини. Новим становиться дух людини. Ти є дух, ти маєш душу, і ти живеш в тілі. Людина – це дух, людина – це не просто душа і тіло. Душа – це частина духа.
Вони не можуть бути окремо один від одної, але дух може бути без тіла, без фізичного тіла. Біблія так і каже, коли дух залишає тіло, то тіло – це просто тіло, це повертається в прах. Воно тліє, дух не тліє, дух живе вічно, або з природою воскресшого Ісуса, або з гріховною природою падшого Адама. Біблія так і каже, однією людиною, Адамом, гріх прийшов в світ і з гріхом смерть. Перш за все, духовна смерть. Фізична смерть – це прояв духовної смерті. Однією людиною Адамом. Гріх, смерть, прокляття. І однією людиною Ісусом Христом праведність, мир, примирення з Богом, радість в Дусі Святому, вічне життя. І це більше. Це більше, ніж гріх. Тобто гріх не може перемогти життя, дароване нам во Христі Ісусі. Ніякий гріх не може завадити людині народитися згори і стати новим творінням. Люба людина, яка живе сьогодні на землі, вона може повірити в своєму серці Слову, повірити в те, що Ісус Христос, Він Господь, і сповідати своїми устами, народитися згори, стати чутливим для Бога, стати своїм для Бога. Біблія так і каже, що во Христі Ісусі той, хто народжується згори, хто стає в дусі новим творінням, то отримує нову духовну природу. Тобто гріх вже не панує там, в серці. Тобто гріх вже не є природою цієї людини, духовною природою. Там можна продовжити мислити гріховно, продовжити жити по плоті, але дух він народжений від Бога. Ну, якщо навіть народжений згори живе далі по плоті, по гріху, він буде від цього пожинати. Тому краще жити по духу, щоб пожинати від Духа, від Слова Божого. І кожного народженого згори, кожного, хто є новим творінням у Христі Ісусі, Бог веде своїм Словом і Духом Святим. Кожен народжений згори. Він може розуміти Писання, він може мати відкриття від Духа Святого. І він є тою людиною, кого Бог веде Духом Святим. Дух Святий дає знати нашому духу, не просто нашим емоціям, тілу. Нашому духу Дух дає знати дароване нам від Бога. Так, хто во Христі? Той, хто прийняв Ісуса Христа як свого Господа, той, хто з'єднався в дусі з Господом, є новим творінням. І древня, то стара гріховна природа, вона пройшла, її вже немає в дусі. Но є природа воскресшого Ісуса. Тобто кожен народжений згори, він має Божий вид віри. Він є любов. Він є духом любові. Він має праведність. Він святий в дусі.
Тобто ти можеш, не, як я вже сказав, не жити свято по поступкам, по мишленню, по словам, но в дусі ти святий. І, звісно, треба жити свято. Біблія каже, поступайте по духу, по духовній природі, поступайте по вірі, по любові, поступайте по тому, як веде вас Дух Святий. І я пам'ятаю, один момент був в моєму житті, коли люди, які називали себе дітьми Божими, які ходили в церкву, вони стояли на вулиці і курили сигарети. Я їм кажу, діти Божі не курять. А вони мені кажуть, треба поступати по духу, а не по закону. І я їм нічого не відповів. Ну я подумав собі, про якого духа вони говорять, про який закон вони говорять. Тобто робити все, що тобі заманеться, будучи дітьом Божим, це не означає поступати по духу. Є закон Божий, закон Царства Божого, закон життя во Христі Ісусі, закон сіяння і жатви, закон віри, закон любові. Є закон Старого Заповіту, по якому треба було приносити жертву животних, щоб кров покрила гріхи. Да, ми не під цим законом, ми не під цими правилами, установами, щоб проливати кров животних для покриття гріхів. Но в законі, навіть в Ветхому Заповіті, є багато заповідей, які сьогодні для нас да і амінь во Христі Ісусі. Є Слово Боже, є пророки, які сьогодні для нас да і амінь во Христі Ісусі. Ми не під законом жертвоприношення животних, яких кров проливається. Ми не під тими заповідями, які дійсно були в законі, Ветхому Заповітному, книжі Мойсеєві, які були проти нас, які казали, всі згрішили і лишені праведності, святості, слави Божої. Тоді, да, дійсно були всі згрішили, але зараз у Христі Ісусі ми виправдані, ми іскуплені, і ми можемо мати мир з Богом. Можемо прийняти прощення наших гріхів. Не просто покриття наших гріхів, а прощення і зглаження наших гріхів. Алілуя! І так, хто во Христі, тобто, хто народжений згори, хто став дитям Божим, той має духовну природу, той нове творіння. Тобто раніше тебе і мене такого не було. До народження згори наш дух, він був мертвий для гріха. Він був врагом Богу. Тобто кожна людина, яка не народжена згори, Кожна людина, яка не народжена згори, можна так сказати, вона є нечистива, вона є ворогом Богу, по злим вчинкам, по намірам, по природі гріховній. Навіть якщо людина робить добро, все життя нічого поганого не робила. Я зустрічав одну бабушку, їй було вже років 80, я з нею балакав, я їй казав про Ісуса, вона каже, та я нічого поганого за все життя не зробила, я все життя жила по заповідям, 10 заповідей. Я кажу, все одно вам треба прийняти Ісуса, вам треба народитись згори, вам треба стати новим творінням у Христі Ісусі. Та ж єврей, який не народжений згори. Якщо він помре, він піде в ад, йому треба народитися згори. Нема таких людей на землі, яким не треба народитись згори. Народжена згори – це також говорить про те, що ти маєш заповітне відношення з Богом. Алілуя. І це дуже велика тема. І про це треба говорити сьогодні. Про це треба знати, вірити, що во Христі Ісусі ти нове творіння, що Бог веде тебе своїм словом, що Бог веде тебе Духом Святим, що ти маєш духовну природу, віру Божу, любов Божу, праведність, святість Ісуса Христа, що ти вже не старий грішник. І далі треба обновлювати свій розум, вдосконалювати свої поступки. Із духа, із свого народженого духа змінювати свої емоції, восприяття окружаючого світу. Алілуя, во ім'я Ісуса. Амінь.